Досі сумніваєшся, чи YouTube – це та платформа, яка тобі потрібна? У цьому відео я розповім про головні переваги YouTube у порівнянні з іншими соціальними мережами. Ці факти точно змінять твоє уявлення про платформу та нададуть той самий фінальний поштовх, щоб ти нарешті зняв своє перше відео на канал. Погнали! Перша і одна із найсильніших сторін YouTube – це сильний органічний ріст. Що це таке? Це коли твоє відео або твій канал набирають охоплення, перегляди, підписників, без платної реклами та без будь-яких просувань. Тобто ти зняв та опублікував відео на канал, а далі YouTube сам починає показувати це відео новим людям. Якщо платформа бачить, що аудиторії твоє відео цікаве, вона починає ще більше його рекомендувати та просувати. І ти при цьому нічого додатково не робив, не платив, не запускав таргет, не просив друзів репостити. Так, в Instagram зараз також досить сильна органіка, особливо якщо мова йде про Reels. TikTok також дає органічний ріст. Але різниця в тому, що охоплення в Instagram та TikTok – це зазвичай вибух на короткий час. Контент швидко залітає, але так само швидко і зникає. YouTube працює інакше. Тут органічний ріст більш стабільний, тобто ти зняв хороше відео, і після цього воно може набирати охоплення та перегляди поступово, але впевнено, день за днем. YouTube тестує відео, він показує його різним людям в різний час, в різних контекстах, у пошуку, в рекомендованих, у стрічці. І якщо він бачить, що люди затримуються, переглядають, взаємодіють, то платформа не припинить, а навпаки ще більше просуватиме твоє відео. І це може тривати необмежену кількість часу. Друга перевага – це довговічність контенту. Як я вже сказала, YouTube може просувати відео протягом необмеженого періоду часу. Тобто ти зняв і опублікував відео на канал, і після цього воно буде з'являтися в результатах пошуку, набирати нові охоплення, перегляди та підписників місяцями, а то навіть і роками. Крім того, якщо в перший час після публікації відео не набрало великого охоплення, то це ще не означає, що цього не може статися пізніше. Це досить поширена історія. Багато відомих блогерів стикалися з тим, що відео вистрілюють через рік або навіть через декілька років після публікації. І це зовсім інша історія, ніж те, що ми бачимо в Instagram чи TikTok. Instagram Stories живуть двадцять чотири години. Пости та каруселі двадцять чотири сорок вісім годин. Reels приблизно до двох тижнів. TikTok дає трохи довший період життя для контенту. Це орієнтовно декілька тижнів, а контент, який залетів, може навіть жити декілька місяців. А на YouTube тривалість життя контенту практично безкінечна. Твої відео можуть набирати нові перегляди, приводити нову аудиторію і навіть продавати твої продукти чи послуги Коли ти вже займаєшся чимось іншим і більше не публікуєш нових відео на канал. Це одна із найбільших переваг YouTube, яку на сьогодні не дає жодна інша платформа. Наступна важлива перевага YouTube в тому, що контент, який ти записав один раз, можна багато разів перевикористовувати у різних форматах. Тобто ти один раз виділив час на те, щоб записати та опублікувати відео на канал, і на цьому його користь не закінчується. З нього можна дістати ще багато цінного. Можна, наприклад, нарізати декілька коротких фрагментів для шортс, рілсів чи відео в TikTok. Можна зробити конспект для текстового поста, можна витягнути теми чи матеріали для окремих сторітелінгів. Якщо відео гарно зайшло, то це прям знак, що цю тему потрібно розкривати та розвивати і на інших платформах. І це знову ж таки те, що відрізняє YouTube від Instagram чи TikTok. Там контент зазвичай короткий і ситуативний. Зробив, виклав і все. Переробити коротке відео чи сторітелінг у щось більше складно. На YouTube все навпаки. Потрібно пройти цілий ланцюжок кроків, продумати ідею, написати сценарій, записати, змонтувати, придумати заголовок, обкладинку, опис. Це цілий великий проект, який забирає багато ресурсу. Але саме завдяки цьому ми на виході отримуємо якісний контент, який містить у собі багато деталей, прикладів та думок. Його легко розділити на частини і з кожної зробити щось окреме. Сторітелінг, коротке відео, пост або навіть серію рілсів. І в цьому велика сила YouTube. Один якісний контент може жити довго і працювати на тебе в десятках форматів на різних платформах. Ще одна велика перевага YouTube – це його функція пошуку. На YouTube люди приходять не лише для того, щоб переглядати контент у стрічці або фоловити улюблених авторів. Вони активно шукають відповіді на свої запитання, хочуть знайти рішення своїх проблем або отримати нові знання. Крім того, власником YouTube є Google. Тому відео з YouTube дуже часто з'являються в результатах пошуку в Google. А це означає, що якщо твоє відео оптимізоване для пошукових запитів, то його легко зможуть знайти люди, які не підписані на канал. А це допомагає залучити додатковий трафік. Додатковий трафік – це потенційні підписники, активні глядачі та покупці для ваших товарів чи послуг. В довгостроковій перспективі це працює просто на ура, бо ваше відео може бути актуальним через місяці, а то й роки після публікації. Якщо воно правильно оптимізоване, то воно буде з'являтися в результатах пошуку знову і знову, приводячи нових глядачів, навіть якщо ти вже не працюєш над просуванням каналу. Натомість в Instagram чи TikTok користувачі практично ніколи не шукають контент за певною темою. Вони заходять туди заради розваги, емоцій і практично завжди просто скролять стрічку. А це означає, що життя контенту залежить від того, чи показав його алгоритм. І це непогано, це просто інший формат платформи. В нього інша мета. YouTube же ж дозволяє створювати контент, який працює на тебе постійно. Сьогодні, завтра, через півроку.
Це ідеальне середовище для тих, хто хоче розвивати свою експертність, ділитися знаннями, будувати довіру з аудиторією та масштабуватися ще й за рахунок того, що тебе можна знайти саме тоді, коли в тебе на каналі є відповіді на запитання, які зараз цікавлять глядачів. П'ята перевага – це дуже сильний зв'язок з аудиторією. YouTube – це та платформа, яка дозволяє побудувати глибокий та сильний зв'язок з глядачем. Довгий формат відео сам по собі відкриває багато можливостей. В них, як правило, спікеру не тісно. Йому не потрібно намагатися використати кожну секунду відео, щоб всю потрібну інформацію помістити в одну хвилину, як це відбувається в Reels чи TikTok. Це не означає, що Reels чи TikTok – погані формати. Там також можна будувати свою експертність, довіру з аудиторією, продавати. Але щоб через короткий формат побудувати такий самий тісний та довірливий зв'язок з аудиторією, потрібно набагато більше потрудитися. В довгих відео є час, щоб розкрити тему, пояснити логіку, навести приклад, розповісти якусь історію, пожартувати. Це дозволяє не лише передати більше інформації, але й показати, як ви мислите, як формулюєте думки, як взаємодієте з аудиторією. І саме це створює відчуття близькості. Коли людина вас дивиться п'ять, десять чи двадцять хвилин, в неї з'являється відчуття, що вона вже вас знає. І це працює на дуже глибокому рівні. Спочатку з'являється довіра. З довіри з'являється бажання підписатися та рекомендувати вас іншим. І потім цій людині вже набагато легше наважитися на покупку, бо вона вже вас знає. Тому не дивно, що конверсія з YouTube в покупку набагато вища, ніж на інших платформах. Бо тут не просто глядачі, а тут вже сформована спільнота, яка вам довіряє. Тому YouTube – це ідеальний інструмент для тих, хто будує свою експертність і хоче сформувати лояльну аудиторію на роки. Шоста перевага. YouTube – це повноцінне джерело доходу. YouTube – це мало не єдина платформа, де ти можеш заробляти як творець контенту, а не лише як інфлюенсер. Тобто тобі не обов'язково чекати, поки якийсь бренд запропонує тобі співпрацю чи бартер. Тут можна створити свій дохід самостійно, прямо через платформу. Офіційно на YouTube є декілька джерел монетизації. Це і партнерська програма, де YouTube ділиться з тобою доходом від рекламних роликів, YouTube Membership або кнопка «Спонсорувати», суперчати та суперстікери – це функції, які доступні під час стрімів, та навіть платні відео чи курси на YouTube. Це нова фіча, яка ще не всюди доступна, але вже поступово запускається та розширюється. Так, в Україні реклама дає менший дохід, ніж, наприклад, в США. Але навіть з цим можливостей для заробітку все рівно більше, ніж на інших платформах. Крім того, YouTube відкриває двері на глобальний ринок. Зараз YouTube додає багато корисних штук. Це і автоматичні субтитри, переклади, Навіть дубляж скоро буде доступним для всіх. А це означає, що якщо відео цікаве, його можуть переглядати люди з інших країн, а це дозволить отримувати вищий дохід від партнерської програми. А якщо хочеться охопити ще більшу аудиторію, то завжди можна почати створювати контент англійською. Немає ніяких обмежень, поки ви створюєте оригінальний контент та дотримуєтеся правил спільноти. YouTube зацікавлений в тому, щоб автори гарно заробляли, бо чим кращі умови для авторів, тим більше якісного контенту з'являється на платформі і тим вищий дохід отримує сам YouTube. Сьоме. YouTube – це твій особистий розвиток. Так, я хочу розвіяти оцей міф, що бути блогером – це просто знімати тупі відоси і отримувати за це купу грошей. Насправді, якісний контент на YouTube – це дуже складна інтелектуальна праця. І ще й капець яка школа для особистісного росту. Коли ти запускаєш YouTube канал, ти одразу береш на себе декілька ролей. Сценариста, оператора, монтажера, спікера, маркетолога, дизайнера. І кожна з цих ролей розвиває тебе по-новому. З кожним новим відео ти вчишся говорити впевнено, чітко і цікаво, структурувати свої думки, пояснювати складне простою мовою, знаходити цікаві теми та ідеї, не боятися, не боятися говорити, не боятися критики, не боятися виглядати недосконало, не боятися бути собою. Але найголовніше це те, що коли ти готуєшся до нового відео, ти автоматично занурюєшся в тему набагато більше, ніж зазвичай. Ти читаєш, аналізуєш, шукаєш приклади, досліджуєш та намагаєшся подати інформацію так, щоб глядачеві було цікаво та корисно. І в цьому процесі ти сам зростаєш. Ти стаєш більш обізнаним, гнучким у мисленні, сильнішим у подачі. Створення контенту для Instagram чи TikTok не потребує такої глобальної підготовки. Його дуже часто можна зняти просто ситуативно в моменті. І саме тому YouTube дає набагато більше в плані розвитку. Він створює унікальне середовище, яке розвиває тебе зсередини. Як автора, як професіонала і як особистість. І чим довше ти цим займаєшся, тим сильнішим стаєш. Сподіваюся, мені вдалося вас переконати, що YouTube – це платформа з безмежними можливостями для самореалізації та розвитку. І якщо після перегляду цього відео хоча б хтось один із вас вирішить створити свій YouTube канал, я буду безмежно рада. Поділіться в коментарях, що стало вирішальним поштовхом до створення YouTube каналу, якщо ви вже його ведете. Або якщо ще досі сумніваєтеся, то що вас зупиняє. Можливо, саме ваша історія надихне когось зробити перший крок. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.